Так, так, не часто таке буває, але сталося. Усі антигерої попереднього випуску п'ятої колонки напрацювали на другу серію.
Голова Офісу президента тут, президент тут. Всі ми тут.
Всі тут? Всі тут.
З чим я вас і вітаю.
Сегодня буду говорить остро, но без шуток.
І, звісно, запрошую приєднатися до спільноти підписників мого авторського YouTube каналу.
Говоримо про хороше, без маніпуляцій, без брехні.
Ну а почну з позитиву. Міністр єднання Чернишов, відправивши сім'ю за кордон, сам, всупереч прогнозам, повернувся.
Прямо в лапи правосуддя.
Щоб отримати підозру від НАБУ у використанні службового становища і незаконному збагаченні.
Блудний міністр повернення Олексій Чернишов повернувся вчора з надважливого відрядження. Він явився для вручення підозри в НАБУ.
Там ніхто не загинув, там, слава Богу, всі живі, і це найголовніше. Якщо б там щось таке відбулося, не дай Боже, всім бажаю здоров'я, повірте, людини б не було б вже. А так дайте дойде до, до кінця ця справа.
Ви легальний мільйонер, ви берете копійчані хабарі. Чому? Тому що ви жадний.
Между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Ніхто там ніяких грошей не взяв і не брав, і нема нічого на відео.
Спілкування з детективами пан міністр назвав конструктивним.
Я сподіваюсь на те, що це буде а, конструктивний діалог. Він буде відбуватися по часу стільки, скільки це буде за потрібно.
Мені сьогодні оцей чувак хоче насцяти з вами разом в очі.
Вас викликали в НАБУ? Вас викликали в НАБУ?
У нас с вами гляделки, только вы пересмотрите.
Может...
Я принципиально не уйду, буду слушать ваши вопросы.
Ну так ось скажіть, ми ж нас всі хвилює це запитання. Питання про переписку.
Люблю всех журналистов. Я хочу, чтобы вы знали. Журналисты, профессия самая, самая важная для нас политика.
Так,
Народ требует перемен, друзья. Поэтому мы, команда, партия «Слуги народа», взялись.
Так ось народ вимагає відповіді на питання.
Ну а ще підбитий льотчик української політики пообіцяв далі працювати над об'єднанням і поверненням українців.
Навіть мені смішно про це чути.
Попри власний корупційний кейс і шлейф скандальних історій за плечима.
Пустили цапа чи козла стерегти капусту.
На запитання журналістів, де ж міністр єдності і потужності подівся, Зеленський відповідав те, що мені сказав Шмигаль, у Чернишова відрядження. Відрядження закінчиться, повернеться.
Падла.
Логічний фінал феєричної кар'єри. Іншого і бути не могло, в принципі.
Як гадаєте, чи надихне приклад Чернишова інших співгромадян, які тужать за батьківщиною? Зокрема, Арестовича, ватного слугу Дмитрука,
Злочинці, негідники.
його дружбана Куницького чи голосистого ухилянта Винника?
Хочу передати вам ковток свіжого повітря.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Та пошли вы на.
Нічого з цього не буде, не дочекаєтесь, не вдасться цю ситуацію використати. Покричите трошки, посмердите, але потім заспокойтеся.
Пишіть просто зараз у коментарях, ну а я від позитиву перейду до ганебного і тривожного аспекту нашої дійсності під назвою «Пости Мар'яни Безуглої».
Готові? Поїхали.
Отож, через тиждень після піару на крові загиблого киянина служниця Зеленського закопіпастила свою ж дичину про карму для постраждалих, яку наразі адресувала подружжю Олени і Тараса Тополь, чиє помешкання зазнало пошкоджень під час чергової ракетно-шахедної атаки. Вони, бачте, провинилися перед Безуглою, чи то творчістю, чи то тим, що Тарас служить не там і не так. Ну, я не заглиблювалася в аналіз вокалу.
Проблема нашої нації як такої і загалом з готовності розуміти, що війна у всіх.
Ми обговорюємо чомусь хуліганську витівку, як кажуть в народі, політично-медійної шпани.
Але хочу звернути увагу на інше. Особистості усіх постраждалих, і загиблого, і тих, хто залишився без даху над головою, Мар'яна використала лише як привід для привернення уваги до себе і розпалювання ворожнечі між військовими на передовій і потерпілими в тилу.
Сидять, падли, не в окопі, суки!
Безугла, бачте, дуже хоче, щоб ми зненавиділи один одного і штампує божевільні дописи про карму.
Під соусом «все пропало».
Під кожну ворожу атаку, немов би з методички еф ес бе.
Використаю свій конспект, <laughs> щоб все було детально.
Коли наступного разу, черговий раз, мені хтось буде розказувати про те, що прокляті журналісти спеціально заради того, що вони агенти Кремля, роздувають цю історію, давайте не забудьмо тикати їм в мордяки оці пости Мар'яші Безуглої. І не тільки її.
Вочевидь, що росіяни будуть і надалі руйнувати цілі квартали у Харкові, Одесі, столиці, всюди, куди зможуть тільки дотягнутися. А Безугла писатиме про карму, на яку ми заслужили.
Хоча, як на мене, наша карма – це сама Мар'яна, і ми її вигрібаємо. Дякуючи, звісно, кільком тисячам виборців, які привели цю особу в парламент.
Велике спасибі.
До Безуглої питань немає вже давно.
Все. Цей проект мінус.
Це ворог.
Мені здається, що варто почати думати про дієздатність чи недієздатність, чи взагалі здатність Мар'яни Безуглої чимось керувати.
Мар'яно, іди спати, чесне слово. <laughs>
Фігурант її допису Тарас Тополя оголосив збір коштів на лікування Мар'яни. І я не здивуюся, якщо народ збере купу бабла на цю нелегку справу.
Господи, допоможи.
Ну а сама Безугла згодом проведе розслідування щодо використання цих коштів.
О, вона хитра. А що, я її не знаю?
Воно б все було б смішно, якби не було так сумно.
Мар'яна, прости господи, Безугла, яка почала викладати, я не знаю, заяву про те, що кожен день активну заяву про те, що вона потребує якоїсь медичної допомоги, я не знаю, галоперидол чи ще щось.
Натомість незрозуміло інше. Чому президент і Єрмак, яким вона вірно служить, не попросять депутатку замовкнути?
По качану.
Це така собі депутатка з досить, скажімо так, дивним, дивним стилем поведінки. А по факту така собі ручна собачка Офісу президента.
Бо ж люди і образитись можуть.
Це аморально думати про свою безпеку. Якщо боїшся, заяву і пішов. Да, можуть вбити, але це така робота.
Хоча, мабуть, в Андрія Борисовича після безрезультатного і дещо ганебного вояжу до Штатів, де ніхто не хотів зустрічатися з головним міжнародником,
Андрей вопросы решал. Почти все.
вочевидь, з'явилися інші нагальні справи.
І хтось каже, треба змінити Єрмака, треба обрати. Ні. Знаєте, моя внучка каже, ніт.
На тлі ворожого наступу і кривавих масованих ударів по українських містах він не знайшов нічого важливішого, ніж нагадати гаранту, що вірний Єрмак мріє про другий термін для нього.
В день, коли Київ пережив чергову жахливу атаку, коли у нас загиблі, поранені, розбиті будинки, господин Єрмак заявив, що, виявляється, Володимир Зеленський має обов'язково балотуватися на другий термін, тому що він, виявляється, у нас найкращий президент за всі часи незалежності в Україні.
Це він, це буде його вибір, це буде його рішення, я тільки можу говорити про свою думку. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен
Піти на другий строк.
Просто старий фантазер.
Не випадково господин Єрмак вирішив зробити таку заяву, навіть не дивлячись на все те дуже негативне інформаційне тло, яке склало, власне, оцей от величезний обстріл. А справа то в чому, друзі? У Андрія Борисовича істерика, можна назвати і так. Чому? Господин Єрмак повністю провалив американський трек, всі стосунки з США, що з демократами, що з республіканцями, щоб там не тренділи всяке позитивне благерня, його ненавиділи всі, і демократи, і республіканці. Ну, результати ми бачимо зараз. Його дійсно не пускали ніде на порог, в останні візити ні з ким нормально навіть не дали поговорити. І Андрій Борисович несколько упав, так говориться, на попку і вирішив показати, що, ну а що у нас Владимир Олександрович більше любить? Вірноподданість. Вірноподданість. Пам'ятаєте, як він е, сидів в двадцять першому році як барин і казав журналісту Михайлу Ткачу, э, э, панибратство это ваше, Миша, панибратство, я же президент. Так вот, этот э, президент дуже любить аплодисменти і лізоблюдство, і жополітство. І от Андрій Борисович вирішив розпластатися черговий раз Володимиром Олександровичем, який, кстати, теж подейкують незадоволений тим, що з американцями відбувається, бо дійсно ж це впливає, дуже серйозно впливає. І тому вот так, Володимир Олександрович, лучший президент.
Оця вся огидна меркантильна тяганина в момент, коли щодня гинуть дедалі більше цивільних, а військові протистоять орді майже без ротацій і перепочинку, змушує замислитися над питанням, як ми ще тримаємося з такими депутатами, перемовниками
Я вообще профессиональный переговорщик.
і, звісно, п'ятьма-шістьма менеджерами.
Я вас запитую, що ви від мене чекаєте?
Це навіть не навіть запитання не до мене, це до нього.
І наприкінці я хотів би сказати, що в цей непростий час ми повинні не забувати про те, що ми дуже сильна, горда, розумна нація, і ми обов'язково пройдемо цей виклик і обов'язково переможемо.